Ізначально він додався до мене в друзі. Це ще було ще швидше, ніж щоб тут був у Франківську. І якось так ніяких проявів не було. Ну, а я вже вирішила зробити вже я свій перший крок.
Поведінка її саме більше мене зачепила. То, що вона розказує все прямо, просто. Напевно, ця війна багато чого дала зрозуміти. Наскільки життя коротке. Воно може в будь-яку секунду, типа, обірватися, і треба хоч чуть-чуть прожити його нормально.